Добрий день, 14 серпня, свято Спаса. Значить, знайшов прививку. Називається Black Gold. Непогана на вигляд слива, розмір має. Тут джуна була привита, то зовсім, ну, вже немає. Це надранній сорт такий сливи. Ну, дріб'язок був. Ну, а ця більш-менш нічого. Знайшов таку м'яку вже сливку на ній. Ось воно тут ось пішло. Є на цій гілочці. Ось там і тут ось є. Ще одна. М'якеньку знайшов, попробував. То думаю, щось знайоме. І вигляд, і все має, і всередині. О, як? Дофісандра, Дофісандра. Думаю, може, я щось помилився там і почепив Дофісандру. Так Дофісандра вже практично відійшла, а ці ще ось відходять. Пішов в інтернеті, почитав, коли це Дофісандра з чимсь хрещена і більш пізній сорт виходить. А такий же, ну, зараз я, ну, оцю зараз зірву. Ну, вона ще не така і твердувата, ну, зараз попробуємо. Ну, я кажу, те саме, що Дофісандра. Аромат цукру, ну, зашкалює. Те, що треба, тільки пізніше. Так що я думаю, це надалі будемо спостерігати, але я думаю, що це те, що нам треба. Ще маємо таку сливу, як киргизька чудова, причудова. Ну, коли куплялися, превосходно її називали. Вже спілі сливи. Ну, це такі громадини якісь.
Ну, як і завжди, якщо щось воно красиве, велике, смачне, так маємо завжди якісь проблеми з ними. А тут які проблеми? Начіплялося і потім поступово багато не розвивається, відпадає, відпадає, і відпадалося, що на цю деревинку тут, ну, я, так, 2,5 метри завишки, там 3 роки чи 4 роки будемо брати, то ну, кілограмів 5, якщо набереться, то й добре. Хоча, можливо, повинно було бути більше. Так, зараз ми її розлупили. Во! Ну, сливи я не знаю, як їх назвати. Сливами. Ну, супер. Сливи гіганти.